Не бути байдужими до власного здоров'я, вести активний спосіб життя та відмовитись від шкідливих звичок закликали бердичівлян члени Всеукраїнської благодійної організації «АСЕТ». На головній площі міста вони за допомогою міської ради, відділу у справах сім'ї, молоді та спорту, центру «Юність», клубів «Попелюшка» і «Перлина» провели акцію, присвячену Всесвітньому дню здоров'я. Намагалися залучити до заходу перехожих різного віку.
Здоровий спосіб життя – це стосується, мені здається, взагалі кожної, починаючи від вагітної мамочки, яка сьогодні має бути здоровою для того, щоб винести дитинку, народити вчасно, щоб дитинка була здорова, і це і менше проблеми батькам, і це задоволення, тоді материнство буде в радість. І для того, щоб людина жила далі, їй треба бути здоровою. Тому наша вікова категорія від початку і до самої старості. Люди, бачу, задумуються. Ми останнє питання соцопитування задали спеціально, можливо, так, з такою думкою, щоб людина задумалась. Ми задали останнє питання таке. Що вам, на вашу думку, можна зробити для того, щоб покращилося ваше здоров'я? І ми б хотіли, щоб з цією думкою людина пішла і, можливо, подумала, можливо, щось спланувала для себе.
Здоровим способом життя у місті цікавляться не всі. Це дівчата зрозуміли з реакції перехожих, чимало яких зупинятись біля волонтерів не бажали. Втім, деякі городяни погоджувались відповісти на питання типу «що таке здоров'я і як його можна підтримувати у порядку?».
Спорт нам уже, знаєте, вже не, не по возрасту.
Більярд дуже люблю дивитися.
Зрозуміло. І скажіть, будь ласка, що вам потрібно зробити, щоб покращити ваше здоров'я? Скажіть, будь ласка.
Наше здоров'я м, дешевшу медицину і дешевшу медицину.
Наше здоров'я це тільки від нас залежить.
Разом із проведенням соцопитування дівчата запрошували городян до своїх клубів.
Вона мені сказала: "Знаєте, ви ознайомитеся, а потім або своїх внуків, або своїх діток сюди теж приведете". Я кажу: "Спасибо, досінька, я постараюся зробити". Ну, по- ну, по суті діла, я ще не дивився, я, бо я без очків, я не можу.
Ну, а ви вже дивилися буклет чи ні?
Ну, я вважаю, що раз такі гарненькі діти тут, і так все красиво організовано, я обов'язково прийду, подивлюся і узнаю, о чому це йде річ. Я щось так з- подивився збоку, щось за здоров'я.
Ну, акція про здоров'я взагалі.
А, а для нас воно, для такого возрасту, дуже важливо, щоб і ви коло нас були здоровенькі, а ми постарші, обов'язково, щоб з вами ще довго прожили.
Також в рамках акції проводили спортивно-розважальні заходи. На них особливо активно відгукнулися діти. Вони висловили свої думки з приводу збереження здоров'я і створили тематичні малюнки на асфальті.